В Амурській області Росії спалахнули лісові пожежі, які підібралися впритул до однієї з місцевих трас. У зв'язку з цим у Бурятії запровадили режим надзвичайної ситуації. Про це повідомили ворожі телеграм-канали. У ніч на 13 травня стало відомо, що масштабна лісова пожежа підібралася впритул до траси з Благовєщенська до Вільного Амурської області. За словами місцевих, у районі села Москвитине водії буквально змушені були їхати крізь пекельне полум'я. Станом на ранок пропагандистські медіа повідомили, що лісову пожежу біля траси в Приамур'ї вдалося загасити. Відомо, що 12 травня пожежно-рятувальні формування виїжджали на гасіння загорянь 45 разів, а загальна площа пожеж становила понад 3000 гектарів. Через лісові пожежі у Бурятії ввели режим надзвичайної ситуації. За даними регіонального уряду, в республіці зафіксували 22 активні пожежі на площі понад 53 тисячі гектарів. Крім того, 47 лісових пожеж зафіксували минулої доби в Забайкальському краї, повідомляло регіональне МНС. Зазначимо, що 10 травня російське МНС повідомляло, що полум'я стрімко поширювалось через вітер, суху та спекотну погоду.